Стрільці, доброго вам дня! Сьогоднішній прогноз на квітень місяць 2025 року, він для вас. Я, як завжди, використовую три колоди для того, щоб считати інформацію. Це класична таро Райдера Уейта. Це найкраще, що є з таро, як на мене, це класика. Далі я використовую рунічну колоду і використовую китайську систему зчитування інформації, яка називається Ідзин. І в підсумку вони разом, три колоди, дають максимум інформації. Рунічна і китайська системи, вони не тільки дають передбачення, а й гармонізують простір протягом місяця для вас, стрільці. Так, що ж вас чекатиме у квітні? Квітень, він дасть вам багато енергії. І енергія тут така активна і швидка. Ну, ви і так у нас такі активні, швидкі, а в квітні ви станете ще активніші, ще швидші. Тому можете планувати багато справ зробити на квітень. Ви можете вирватися вперед і набагато перегнати ваших суперників, людей з вашого оточення. Тобто вам буде доля допомагати бути першим, бути попереду. Тобто це квітень, це от такі у вас енергії. Якщо ви хочете досягти успіху, дійте рішуче, бажано з двома помічниками. Тут у вас у квітні звертайте увагу на цифру 3. Тому що число 3, з ним будуть пов'язані важливі рішення і події у вашому житті. От 3 – це у нас аркан імператриця, і 3 – це гроші, це процвітання, це ріст, це розвиток, це плоди, отримання плодів. Це досить крутий аркан плодовитості. І тут от 3 може бути 3 людини, 3 квартали, наприклад, 3 дня, та, от 3 тижня, от в такому плані. Звертайте увагу на цифру 3. І дивіться, ваше везіння, от в квітні, да, така енергія позитивна, оптимістична, вдачі, вона може визивати заздрощі вашого оточення. Тому поводьте себе скромніше, мовчіть про ваші цілі, щоб зберегти енергію, не розпорошувати її, і для того, щоб уникнути образ зі сторони. Не взвалюйте на себе більше, чим ви можете винести. Тобто, ну, бережіть себе, тому що можете скинути на себе таку непосильну ношу і потім від цього ж будете страждати. Тобто буде велика втома і буде таке відчуття, наче ви як загнали себе в рабство, да, як ви не можете вирватися з оков.
Також в квітні у вас будуть приємні сюрпризи. Робота в команді в квітні принесе гарні результати, або робота з людьми. Багато руху, можливі подорожі або поїздки. Можуть бути подорожі, поїздки як заплановані, так і неочікувані. Є внутрішні страхи, які можуть бути перешкодами, зовнішніми перешкодами у вашому житті. Тому налаштовуйте себе позитивно, оптимістично. Можливі також у вас конфлікти, проглядаються конфлікти, конкуренція, змагання можуть бути, суперечки можуть бути в квітні. Тобто ви можете з людьми там мати різну точку зору на одну і ту ж саму ситуацію. І така порада: вмійте відстоювати себе, це дуже важливо, і тримайтеся свого рішення, да, от, ну, своєї думки, відстоюйте її. І також, дивіться, проявляйте твердість свого характеру, силу свого характеру, і ви завершите будь-які справи, і з них вийдете переможцем. Дуже гарний місяць для того, щоб усвідомити свою цінність і підняти свою самооцінність і підняти впевненість в собі. Якщо ми розглядаємо здоров'я, то тут поступове покращення здоров'я, то якщо ви хворієте, то швидке одужання, може бути висока температура, обережно можуть бути травми. Травми, ушиби, забої. Ну, тут іде навіть якщо і ви захворієте, то ви швидко одужаєте. Тут багато енергії одужання. І одужання йде таке гармонійне. Якщо розглядати кохання, то в парі, у шлюбі можуть бути сварки та конфлікти. Може проглядатися боротьба за лідерство, тобто хтось хоче один керувати іншим партнером, да, от бути зверху. Також в квітні у вас багато сексуальної активної енергії, якою ви можете користуватися. Обережно, тому що втручання третьої особи у стосунки може бути, ну це може бути як свекруха або там, ну, будь-яка третя особа, яка хоче влізти, або там, наприклад, подруга, яка там плітки буде розпускати про вашу другу половинку в такому плані. Тобто, тому відсікайте і відстоюйте свою точку зору і свою кохану людину. Якщо ви в квітні, якщо ви одинакі в квітні познайомитесь, то є перспективи розвитку цих стосунків у майбутньому. Тому сміливо можна ходити на побачення і знайомитися.
Якщо ми розглядаємо гроші, то тут дуже багато активної грошової енергії. Про гроші варто мовчати, тому що тут ідуть тіньові таємні джерела доходів. І якщо ви правильно направите свою енергію, цю активності, да, то у квітні ви можете отримати дуже гарні гроші. Якщо ви її направите неправильно, то можливі втрати грошей. Тому треба бути розсудливим і продумувати кожну свою дію, да, щоб отримати прибуток. Гроші приходитимуть легко, може бути неочікуваний прихід грошей. І активні дії будуть вести до покращення фінансового стану. На роботі будьте обережні, і тому що є варіант того, що ви можете поконфліктувати з керівництвом, можуть бути спори, непорозуміння, ну, так може програтися. Якщо ви шукаєте роботу, то можлива дуже велика конкуренція саме на те місце, на яке ви плануєте влаштуватися. І вам потрібно прикласти дуже багато зусиль, щоб стати першим і переможцем. І енергії квітня вам в цьому допоможуть, тому що вони активні і перемога у вас є у будь-якій справі. Головне – не боятися, не боятися, бути впевненим в собі, цінити себе і відстоювати свою позицію. Ось такий у вас прогноз на квітень місяць. Я вважаю, що він крутий і хороший. Бережіть себе, я вас обнімаю, ставте мені лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. <laughs> Я кожному обіцяю, коли ми наберемо 500 підписників, наступну мою ювілейну дату я подарую в подарунок таку послугу, як гармонізація. Це направлення енергії на вирішення саме вашої життєвої ситуації. Все, всіх обнімаю, пока-пока.